Вітаю 10 клас на уроці з історії України. І ми з вами розпочинаємо четвертий розділ встановлення утвердження комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Поговоримо сьогодні про формальний та реальний статус УСРР у договірній федерації радянських республік, про християн Раковського та утворення СРСР. До 10 березня, точніше 10 березня 1919 року Конституція УСРР визначила статус УСРР як незалежної держави. 9 грудня 1920 року ЦК РКПБ визначила форму відносин між УСРР та РСФСР як міждержаву. 28 грудня 1920 року відбулось підписання Союзного робітничо-селянського договору між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою та Українською Соціалістичною Радянською Республікою. В ньому після підтвердження права народів на самовизначення і суверенітет кожної з договірних сторін, зокрема, йшлось про вступ РСФСР та УСРР у військові та господарські союзи, об'єднання комісаріатів військових і морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів, пошти, телеграфу і Верховної Ради народного господарства, входження об'єднаних комісаріатів до складу Раднаркому РСФСР, здійснення контролю і керівництва в об'єднаних комісаріатах через військові з'їзди рад депутатів, робітничих, селян і червоногвардійців та ВЦВК, до складу яких УСРР відряджає своїх представників. УСРР була однією з радянських республік, крім Росії, якій було дозволено самостійно виходити на міжнародну арену. Незважаючи на короткий період зовнішньополітичної діяльності 1921-23 роки, дипломатія УСРР досягнула вагомих результатів. Були укладені різноманітні міжнародні угоди, які ви бачите зараз на екрані. З Грузією, з Литвою, Ризький мирний договір з Польщею, з Німеччиною, з Латвією, Естонією, уряди Австрії, Україно-італійський договір, з Туреччиною, Рапальського договору, Чехословаччиною і в 23-му році була ліквідована Народний комісаріат закордонних справ УСРР. В цілому, станом на 1 травня 1923 року, урядом УСРР було підписано 45 міждержавних угод, 4 резолюції Загальноєвропейської конференції в Генуї та 7 угод із міжнародними організаціями. В 1922 році повноваження представництва посольства УСРР існували у Великій Британії, Австрії, Італії, Німеччині, Польщі, Чехословаччині та Росії.
Після завершення громадянської війни Радянські республіки мали статус незалежних держав. Однак це була імітація державності, оскільки на території радянських республік поширювались закони Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки і саме з Москви здійснювалось управління країною. Механізм влади був простий. Російська комуністична партія більшовиків прибрала до рук усю повноту влади і визначила державну внутрішню та зовнішню політику. Республіканські ж партійні комітети були складовою РКПБ і виконували волю більшовицького Центрального комітету. У роки громадянської війни радянські республіки були позбавлені суверенних прав у галузі військової, економічної та дипломатичної діяльності. Центральні відомства, розташовані в РСФСР, майже не враховували інтереси республік, розглядаючи їх як адміністративно-територіальні одиниці. Наростання відцентрованих сил свідчило про необхідність вироблення більш гнучкої форми союзницьких відносин. Між Україною та Росією велися переговори щодо впорядкування взаємовідносин. Те саме питання хвилювало і інші народи колишньої Російської імперії, на території якої постали Радянські республіки. Повторне вторгнення більшовиків в Україні після Другої радянсько-української війни супроводжувалось насадженням того управлінського апарату, який вже був сформований в Радянській Росії. Проте, щоб зберегти національний фасад радянської державності в Україні і утримати її під своїм контролем, 1 червня 1919 року було оприлюднено декрет Всеросійського ЦВК, згідно з яким об'єднувались військові організації та військове командування, Ради народних господарств, залізничне управління і господарство, фінанси та комісаріати праці. Керівництво цими галузями зосереджувалось в руках єдиної колегії. ЦК РКПБ дозволило залишити звання наркома УСРР за головами всіх об'єднаних відомств, крім військових. Але відповідні наркоми вважали лише уповноваженими наркомами РСФСР. Таким чином, з червня 1919 по грудень 1920 у нас існує воєнно-політичний союз Росії, України, Латвії, Литви та Білорусі. Тобто було об'єднано 5 найважливіших наркоматів. З грудня 20-го року по грудень 22-го у нас існує договорна федерація. УСРР та інші радянські республіки уклали договори про воєнні та господарські союзи і об'єднували ті партії, ті комісаріати, про які я сказав. Цей період з перервами очолює уряд радянської України Християн Раковський.
Християн Раковський – один з фундаторів соціал-демократичної партії Болгарії та Румунії, згодом радянський комуністичний діяч в Україні, від 1919 року голова Ради народних комісарів та Народний комісаріат закордонних справ УСРР. В 1923 році виступив із критикою Сталіна, після чого був позбавлений посад в Україні і відряджений постійним представником СРСР до Англії, пізніше до Франції. Репресований в 1938 році і розстріляний в 1941 році як діяч троцькісто-зінов'ївського блоку. Комісія ЦК РКПБ із підготовки проекту рішення про відносини РСФСР та інших республік очолив Сталін, противник державного суверенітету республік. Очолювана ним комісія постановила, що радянські республіки мали увійти до складу Російської Федерації на правах автономії, тобто ніяке право на державність не визнавалося. Перший секретар ЦК КПБУ Мануїльський підтримав цей план, проти виступив голова українського уряду Раковський. Вождь більшовицької партії Ленін втрутився в підготовку документів, пов'язаних з об'єднанням радянських республік. Він не безпідставно побоювався, що сталінський план лише посилить відцентристські тенденції та призведе до протилежного результату. Тому Ленін запропонував нове державне об'єднання створити як Союз Радянських Соціалістичних Республік. Союз зовні рівноправний, навіть із правом вільного виходу з нього. Однак партія при цьому не змінювала своєї структури і функції, що визначило майбутній унітарний характер. З'їзди Рад Радянських Республік схвалили проект Декларації про утворення СРСР і Конституцію СРСР. 30 грудня 1922 року відбувся перший з'їзд Рад СРСР, що проголосив утворення Союзу, до якого увійшла Російська та Закавказька Федерації, Українська та Білоруська Радянські Соціалістичні Республіки. Давайте познайомимось з цим договором на сторінці 161. З договору про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, затверджений першим з'їздом Рад Союзу СРСР. Перше. Відданню Союзу Радянських Соціалістичних Республік в основі його верховних органів підлягає: А. Представництво Союзу в міжнародних відносинах, Б. Зміна зовнішніх кордонів СРСР, В. Укладення договорів про прийняття до складу Союзу нових республік, Г. Оголошення війни та укладення миру, Д. Укладення зовнішніх державних позик, Е. Ратифікація міжнародних договорів, Е. Встановлення системи зовнішньої і внутрішньої торгівлі, Ж. Встановлення основ і загального плану всього народного господарства Союзу, а також укладення концесійних договорів. З. Регулювання транспортної і поштово-телеграфної справи. І. Затвердження єдиного державного бюджету Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Встановлення монетної, грошової і кредитної системи, а також системи загальносоюзних, республіканських і місцевих податків. Й. Встановлення загального засад землеустрою і землекористування, а також користування надрами, лісами і водами по всій території Союзу. К. Загальне союзне законодавство про переселення. Л. Встановлення основ судоустрою і судочинства, а також цивільне і кримінальне союзне законодавство. М. Встановлення основ закону про працю. Н. Встановлення загальних засад народної освіти. І О. Встановлення загальних заходів галузі охорони народного здоров'я. 21. Для громадян союзних республік встановлюється єдине союзне громадянство. 26. Для кожної із союзних республік зберігається право вільного виходу із Союзу. Тобто ви бачите, що передбачалося згідно Декларації про утворення СРСР. Союзний договір 22-го року мав бути міжнародним документом, однак його ніколи ніхто не затверджував і не підписував. Замість нього в Конституції 24-го року з'явився розділ «Договір про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік», а Конституція – це внутрішній, а не міждержавний юридичний документ. У складі СРСР права радянських республік ще більше звузились, про які я вже сказав. Республіканський уряд мав право управляти внутрішніми справами, звітуючи при цьому перед центральними органами, у деяких питаннях сільського господарства, в галузі освіти, охорони здоров'я. Однак були й позитивні сторони. Визнавалась територіальна цілісність України, її власні, хоч і обмежені в своїх правах органи управління. Україна стала чітко окреслена національними і територіальним утворенням, що відображало її національну самобутність. В 1925 році було затверджено текст Конституції УСРР, де закріплювалось входження України до складу СРСР та визнавалися повноваження республіканських органів влади. Утворення СРСР не достало в суспільстві широкого відгуку, хоча надмірна централізація і спричинила незадоволення українських лідерів, повноваження яких зменшили. Виразником цих настроїв став Християн Раковський, який до 1923 року очолював Раднарком УСРР. Цей державний діяч застерігав від диктату союзних органів і пропонував розвіяти відносини за принципом більше прав, більше засобів, більше ініціативи в усіх галузях окремим радянським республікам. Він наполягав на визначенні гарантій рівноправності республіки в межах СРСР. За свої погляди був звільнений з посади голови українського уряду.
Входження УСРР до СРСР неоднозначно оцінювали і сучасники тих подій, і дослідники до сьогоднішнього дня. Таким чином, на міждержавній арені Україна в 1921-23 роках хоч і виступала як суверенна держава, проте діяла вона в межах, установлених наркомом іноземних справ РСФСР. Наприкінці 22-го року було створено СРСР. За задумом Леніна він мав стати союзом рівноправних радянських республік. Незважаючи на всі спроби українського радянського керівництва, йому не вдалося відстояти більшу самостійність України. Тому домашнє завдання вам треба прочитати сторінки 156-161 підручника Власова та надати відповідь на запитання, які ви бачите зараз на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.